Унікальну експозицію образів Богородиці відкрили у музеї української домашньої ікони у замку Радомисль. Більш як 100 раритетів з усіх куточків України демонструють життєвий шлях Діви Марії від її народження до Успіння. На відкритті виставки побувала наша знімальна група.
Експозиція починається з ликів батьків Богородиці, тут Йоаким і Анна. До речі, саме до неї завжди зверталися бездітні жінки, аби зачати й народити.
Представлено понад 120 абсолютно унікальних образів Пресвятої Богородиці від моменту звістки про те, що вона буде зачата, від моменту зачаття Пресвятої Богородиці, її Різдва, її введення до храму, образ, коли Пресвяту Богородицю вчили читати, і все її власне життя.
Українці вірять, що цей образ Богородиці в скорботі й печалі утіха здатен зцілити від німоти. А коли просили заступництва у Святої Діви, зверталися до ікон на всяку потребу. Тяжко хворі просять про одужання у Богородиці на престолі.
Богородиця – це була найулюбленіша свята всіх українців, ну не лише українців, а, мабуть, всього людства. Тому метою було показати, наскільки наш народ шанував Діву Марію Богородицю.
В експозиції представлені й списки всесвітньо відомих образів, як, наприклад, ікона Божої Матері Ченстоховської, головної святині Польщі. Ликам вже не одне століття, переважна більшість з них прийшли з 18-го та 19-го.
Всі ці образи куплені на барахолках. Це саме ті ікони, які стояли на божничках, в хатах у наших бабусь і прабабусь, яким вони віддавали всі свої гори і радощі, і всі свої тайни.
Саме сьогодні, в день похвали Пресвятої Богородиці, ми долучилися до такого благодатного дійства, як відкриття зали із святими іконами Пресвятої Богородиці. Серед них побачила і Почаївську, і Касперівську, і Казанську, і Споручниця грішних, і Ахтирська з Полтавщини, і з багатьох-багатьох регіонів України.
Сочетание столетий и икон – это как бы воплощение духовности, современности. Ощущаешь себя немножко между временем, и чувство такое, что ты где-то как в пространстве.
Замок Радомисль представляє Україну в проєкті Ради Європи, адже окрім нової експозиції тут представлено більш як 5 тисяч домашніх ікон і скульптури. А сама старовинна споруда замку і живописні краєвиди додають історико-культурному центру особливого шарму. Наталя Білогурова, Микола Ляшко, телеканал «Київ».